Проспект Миру у Чернігові. Тепер на пішохідній алеї будуть рости шістдесят три катальпи. Їх наприкінці жовтня пересадили з горщиків у ґрунт.
Назріла така необхідність зробити тут алею, і катальпи дуже для цього підходять. Вони формують дуже гарну крону, цвітуть, дуже аромат у них гарний і прикрашають місто. Вони знаходилися вже чотири роки в наших умовах, вони адаптовані. Ну, якщо не буде дуже великих мінусів, вони гарно перезимують.
Катальпи висадили на алеї з відстанню в три метри.
На мой взгляд, густовато. А там как вырастет, как посмотрим, как будет расти. Просто есть реально аварийные деревья, которые, э, ну, вот ее, может, стоит убрать. Так, изначально красиво, конечно, пока вопросов нет. Но если они вырастут сильно высокими, может, будет даже и густо.
Галина Бурменко говорить, це зробили для того, щоб крони дерев торкалися одна до одної і таким чином створювали зелений коридор.
У них не така велика крона, тому ми можемо висаджувати їх достатньо густо. Вони розростуться і буде сплошна алея. Зараз найкращий час для висаджування. Рослина вже спить, її це не турбує, вона практично не замічає, якщо так можна сказати, пересадку. Листя зброшено і коріння активно буде приживлятись.
Ще п'ятнадцять катальп висадили у сквері Театральному поблизу Молодіжного театру.
Вони були у бочках. Я бачила, як їх машинами перевозили, тому що такі величезні грузовики, чи як там, не знаю, як назвати ці машини, і кожен раз їх ви... А так вони будуть тут стояти. Дай Бог, щоб вони вижили. Щоб дуже гарно.
Нагадаємо, навесні дві тисячі вісімнадцятого року Зеленбуд закупив дев'яносто вісім саджанців катальп у горщиках. Кожне таке дерево обійшлося у понад сімнадцять тисяч гривень. З них десять тисяч коштував сам ящик. Тоді чернігівський правозахисник Олександр Гашпар стверджував, ціна завищена. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року Чернігівський відділ поліції відкрив кримінальне провадження за фактом можливої розтрати бюджетних коштів. У грудні дві тисячі двадцятого року провадження закрили. Контейнери для рослин зберігаються, їх ще можуть використовувати.
Вони у нас на зберіганні на території Зеленбуда. Усі, що ми замовляли, нікуди нічого не дівається. А якщо все буде благоприятно, то в наступному році там появляться якісь рослини. Вони знову будуть прикрашати місто.
Мне там нравилось. Может, кому-то не нравилось, да, может, это дорого. Как бы многие считают, я в сайтах слушала, пишут, что вот, вы потратили деньги э, налогоплательщиков, дорого. Ну, это красиво, <laughs> скажем так. Эстетически это красиво, и по Сережникову идешь, как, какая, как, как за рубежом. Аллея такая красивая.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.